Так, друзі, під вечір у нас нове надходження, народне авто, японський автомобіль е, Mitsubishi Outlander X L дві тисячі восьмий рік, два і чотири газ, бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Автомобіль у нас на вісімнадцяти дисках, на гарній зимовій гумі. Гарно виглядає, але по передній частині у нас є ось такі нюансики по бамперу. Та передню оптику потрібно полірнути. В цілому гарний, достойний стан, технічно зауважень по автомобілю немає. Високий кліренс у авто, об'ємний багажний відсік, є повнорозмірне запасне колесо. Е, по кузову, звісно, косметика, звісно, присутня місцями і шпаклівочка, але виглядає гарно. Салончик шкіра, чорний колір, салончик доглянутий, люк в комплектації. Є також безключовий доступ по переднім двом дверям, електросклопакет, переднє сидіння на електроприводі, спереду по салончику також достойний стан. Мультикермо, круїз-контроль, підкермові пелюстки, е, датчики світла та дощу, мультимедіа з дисплеєм, є у нас клімат-контроль однозонний та управління повним приводом. По пробігу автомобіля даного сто дев'яносто тисяч кілометрів, вісім тисяч доларів актуальна ціна. Mitsubishi Outlander X L уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати можна за готівку чи в кредитування лізинг. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.